Як оперативно виявити пожежу і вчасно її погасити? Цього року готовність до пожежонебезпечного періоду перевіряли у Зарічненському районі. Місцеві лісоводи організували штучну пожежу. Під час її гасіння використовували власну техніку та інвентар. Після цього керівництво галузі разом з представниками інших лісгоспів оцінювали роботу місцевих вогнеборців. Найголовніше тут – вчасно виявити і точно визначити місце загоряння. Для цього у районі встановили дві камери відеоспостереження. Кожна з камер може зафіксувати вогонь на відстані у 30 кілометрів.
Вже вони у нас функціонують рік. От, дуже допомагають у виявленні, своєчасному виявленні лісових пожеж.
Нині в області встановлено 30 відеокамер. Вони дозволяють відстежувати пожежі у всіх північних районах. Від такого європейського досвіду місцеві лісівники також отримують економічний ефект.
Кількість людей, які залучені були на вишках, їх у нас було є 70 вишок, на кожній вишці сиділи люди, то в нас вже операторів буде чоловік всього 10 по всій області. Це вже кількість менше людей. І по-друге, що це вже є більш безпечно, тому що сидить вже, як кажуть, в кімнаті. І друге питання, воно окуповується на протязі 2 років.
Нині у лісах області готуються до пожежонебезпечного періоду. Лісівники приводять до ладу мінералізовані смуги та протипожежні розриви, ремонтують техніку та інвентар, створюють пірси для забору води, проводять навчання для лісівників-пожежників.
Сьогодні вони підготовлені на досить хорошому рівні. Як показує практика, вони виїжджають як на свої пожежі, так само і буває згідно мобілізаційних планів, вони допомагають так само пожежно-рятувальному підрозділу.
Торік в області трапилося 7 пожеж на площі у 1,5 гектара. Щоб їм запобігти цього року, лісоводи активно працюють із громадськістю, інформують населення про правила пожежної безпеки у лісі. За їх порушення на громадян накладатимуть штрафи у розмірі до 51 гривні. Лісоводи наголошують, що причиною більшості пожеж є саме людський фактор, хоча часто буває так, що ліс палять навмисне. У пожежонебезпечний період лісоводи створюють і постійно доглядають за місцями відпочинку. Тут є бесідки, мангали, місця для сміття. Такі рекреаційні зони облаштовують усім необхідним для того, щоб жителі краю не палили багаття у лісі будь-де. Разом з тим лісівники просять громадян бережливо ставитися до таких місць відпочинку. Юрій Шарманський, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».